Та, ну і ми, друзі, ще раз нагадуємо усім, хто, можливо, щойно до нас приєднався, що сьогодні, 17 вересня, в Україні відзначають День рятувальника. День рятівника – це таке професійне свято всіх працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій, ну а також всіх, хто, в принципі, займається порятунком людей від небезпек, від стихійних лих і від інших різних загроз. І в цей день варто не просто привітати з професійним святом, ну а фактично, знаєте, ще раз подякувати в чергове. І ви можете це зробити в будь-якій формі, тому що наші рятувальники щодня ризикують життям заради нас. І от наша Олена Квітка, як ми й обіцяли, після 8-ї якраз поїхала в одну з пожежних частин Київщини і зараз все абсолютно нам розповість. Олено, вітаємо тебе.
Ось, святая святих. Прям, давай, Олена, хочемо в свято бачити, як воно все працює.
Колеги, доброго ранку. Я хочу сказати, що як і будь-який день, і свято тут фактично відбувається в такому робочому режимі, але ми сьогодні тут, тому що хочеться не просто з екранів, а, знаєте, наживо і подякувати, і привітати наших рятувальників з їхнім професійним днем. І фактично ми сьогодні ось тут в офісі рятувальників. Це одна з пожежних частин Ірпеня, що на Київщині, і це та пожежна частина, яка дуже багато пережила всього з тими, хто тут працює. І з нами сьогодні начальник другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Київській області, підполковник служби цивільного захисту Ляхевич Олег. Олеже, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Можна буде просто Олег казати?
Так, звісно.
Хочу вас привітати від імені всієї команди «Сніданку» і ваших колег з вашим днем. Але мені здається, що фактично от день рятувальника він щодня, як і ваша робота, 24/7. Тому що коли лунає тривога, люди йдуть в укриття, а ви виїжджаєте в епіцентр небезпеки. Насправді. Але хочу розпочати з самого початку. Я знаю, що ви більшу частину життя вже працюєте в ДСНС. Скільки років і як сюди потрапили?
Так, дійсно, я вже працюю більше 19 років рятувальником.
Більшу частину вам?
Більшу частину свого життя працюю, тому що мені на сьогоднішній день 36 років, і більше 19 років я працюю рятувальником.
Свідомий вибір? Хотіли з дитинства?
Дійсно, скажу, що це була мрія. Мрія. І, мабуть, поклик душі. І дякуючи мамі, я здійснив цю, вона допомогла мені здійснити цю мрію, і я працюю рятувальником.
Мама здійснила вашу мрію, а зараз ви рятуєте життя фактично мільйонів українців або тієї громади, яка живе тут на Київщині.
Так.
А ми зараз в Ірпіні, це пожежна частина під вашим керівництвом 600 людей, але це декілька частин. Чому саме ця частина, де ми знаходимося, дуже особлива для вас і для вашої команди?
Я б не сказав би, що особлива ця тільки частина. Всі мої підрозділи, вони мені особливі, тому що це мої колеги, моя друга родина. І ми постійно з ними виїжджаємо кожен день, ризикуючи своїм життям, свого особового складу на порятунок людей. І так, дійсно.
Але ви були в окупації, правильно? Ви пережили тут окупацію фактично.
Дійсно, тоді з колегами більше 50 чоловік осіб ми перебували в цьому підрозділі. Безпосередньо наші сім'ї, дітки були в підвалі. І пережили, так сказати, багато чого з нашими колегами. І хочу їм подякувати, що на той час ніхто не полишив цю частину, не втік, не забоявся, а всі виконували свої функціональні обов'язки. І я їм за це дуже вдячний.
Тобто фактично в найстрашніший час всі лишалися на робочому місці і виконували свої обов'язки.
Так, дійсно. Так. І я вам скажу ще, що даже у нас було більше 50 чоловік, а на зміну должно заступати 10. І всі хотіли виїжджати на подію, нам навіть не хватало машин, щоб посадити весь особовий склад і виїхати на місце події. Всі рвалися допомагати людям в той час.
Дивіться, ви фактично, від початку повномасштабного вторгнення ви продовжуєте працювати в ДСНС, і щодня це виклик. Ти пожежа, розмінування, розбір завалів. Ось далеко ходити не треба. Хочу попросити, щоб показали кадри прильоту на Київщині. І та тактика, яку застосовує ворог, бити по одному місцю два рази. Один раз, потім виїжджає рятівники, рятувальники і знову. Фактично, я знаю, що ваші люди там працювали і продовжують працювати тільки у 8 годині.
Продовжують.
Правильно, сьогодні буде от фактично ротація, будуть змінюватися вони.
Так. Так. Так.
І купа всього, і так щодня. Чи був якийсь виїзд, який вам особисто запам'ятався?
Багато яких виїздів мені дуже запам'яталося. Ну, розкажу за один виїзд. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, перебуваючи в цій частині, надійшов виклик, що авіанальотом було скинуто авіабомби на багатоквартирні житлові будинки. Виїхавши на місце події, ми побачили, ми ж не могли подумати, що таке можливо. І ми не знали, як діяти, що там, можливо, будуть якісь залишки вибухонебезпечних предметів. Ну, довго не думаючи, ми приступили до пошуку потерпілих. На щастя, всі люди встигли сховатися, хтось на безпечну відстань відійшов, і на той час не було потерпілих.
Ну, це як перший раз фактично.
Да, перше, тому що
Але ви мені ще казали, що евакуація була дуже таким викликом, бо ви не знали, що ви повернетесь, правильно?
так, дійсно, так, проводили евакуацію по нашим всім окупованим селищам, містам. І під час, тому що ми очолювали ці колони евакуаційні, були спереду наша машина ДСНС, більше 20 автобусів, і ми їхали, не знаючи, куди ми їдемо, і не знаючи, чи ми повернемося.
І коли вже під'їжджали до блокпостів російських військових, ми постійно там перебували і час, і 2 години. Під час, коли ми чекали цього дозволу на проїзд, всі автомати, дуло танків були направлені на нас. Ну, на щастя, слава Богу, всі вернулися живими, і населення евакуювали. Також постійно перебували на Ірпінському зруйнованому мосту. Весь наш особовий склад допомагали населенню евакуватися. Також, слава Богу, всі наші люди були здорові і живі.
Що найскладніше для вас в вашій роботі, якщо взагалі, чи все найстрашніше і найскладніше?
Найстрашніше, знаєте, найстрашніше, мабуть, коли ти не встиг, коли ти не допоміг. Знаючи, що ти в той час там потрібен, а щось тобі завадило встигнути приїхати в цей час.
Ну, все залежить від вас, насправді. Ви робите все можливе, так? Але є ті обставини, які від вас не залежать. Ну, і те, що ви мені за кадром проговорювали, що для вас найстрашніше – це зберегти всю команду, правильно? Ви завжди за це переживаєте, що ваша команда – це ваш тил.
Так, в першу чергу, безпека особового складу, так. Щоб всі повернулися в тому же составі, в якому і виїхали. Це безпосередньо так.
Це завжди. Слухайте, ну ми вже проговорили, що у вас робота 24/7, і ніхто не міг подумати, що от фактично від початку повномасштабного вторгнення, що буде так складно. У вас взагалі бувають вихідні? Графік якийсь, як у людей. Там з 8 до 6 прийшов там обід.
Графік є. Є розпорядок дня для особового складу. Ну, ви розумієте, тяжко його дотримуватись, тому що ми не знаємо, в яку хвилину, куди, наскільки ми поїдемо. А графік є 24/7, телефон, і в будь-який час ми виїжджаємо на місце події, керуємо, допомагаємо людям, де це потребує.
Друзі, ну хто жаліється, що втомлюється на роботі, бачите, графік є 24/7. Вихідний давно був у вас? Такий повноцінний, знаєте, щоб?
Повноцінний в відпустці.
Це коли?
Це було, дайте згадати.
<laughs> Навіть не пам'ятаєте, так?
Та ні, пам'ятаю ж, вроді липні.
Ага, влітку, добре.
Ну, і то, так, ну потрібно ще виключати телефон, тоді вже буде повноцінний.
Слухайте, а хороший день для вас це який?
Знаєте, дивлячись на погоду сьогодні, всі думають, що дощ, рятувальники сплять, значить все добре. Я вважаю, що не так. Коли ти знаєш, що ти запобіг, врятував, допоміг, тоді це хороший день.
Слухайте, а буває ще таке, що просять бабусі, дзвонять кицьку зняти з дерева?
Так, буває.
Да?
Ну, ми ж теж відмовити не можемо. Це теж життя не людське, а тварини. Все одно ми виїжджаємо, допомагаємо.
Слухайте, ну ваша робота – це ваше життя і навпаки, і я знаю, що тут на роботі, фактично ця робота, вона подарувала вам родину. А ну розказуйте тепер, що де ви познайомились з дружиною? Давно.
Так, дійсно, коли я навчався в нашому навчальному закладі, був курсантом.
В Харкові це було, так?
В Харкові, так, курсантом на п'ятому курсі. Доля мене звела, мабуть, з моєю майбутньою дружиною. Вона була студенткою, також в нашому навчальному Юля.
Як звати? Юля.
Да. Звела нас, і по сьогоднішній день ми разом. Вона також працює в ДСНС.
І це її також професійне свято, тому ми її також вітаємо, всім її колегам в тому підрозділі, де вона працює.
Так, так.
Насправді, у вас є син, йому 8 років.
Так. Так.
Бачила багато світлин, де він біля техніки. У тата на роботі. Теж хоче стати рятувальником?
Знаєте, я думаю, він вирішить сам. Ну, на сьогоднішній день він цікавиться, коли я приїжджаю з роботи додому, він питає: папа, де ти був, кому ти допоміг, куди ви виїжджали. Приїжджає також в частину, дивиться техніку, з друзями приїжджає, показує, ось розказує, папка в мене тут працює, кудись виїжджає, там щось робить, допомагає. Я вважаю, що я не буду йому давати якісь настанови. Прийде час, коли він вирішить для себе і обере свою професію.
Слухайте, ну це ж просто дитяча мрія покататися на пожежній машині. Навіть я, знаєте, от дивлюся і думаю, господи, ну як це, ну це насправді вражає, але, знаєте, для когось це повсякденна просто робота 24/7, і попри всі небезпеки, попри всі виклики, і ті виклики, які нам додає, да, щодня війна, бачите, друзі, тут працюється цілими сімейними підрядами, і ось так от.
Я, враховуючи це про сімейний підряд, я сподіваюся, що буде зараз відверта відповідь і повна. Як розслабляєтесь? От можете переказати це запитання? От прям, щоб ми розуміли. От треба ж якось перезавантажитись.
Олеже, є питання від наших ведучих. От вони питають, от робота 24/7. Як ви видихаєте, як ви розслабляєтеся? От як ви проводите вихідні? Що вам допомагає? Родина, мабуть, що?
Родина. Допомагає родина в колі родини, друзів, рибалка, теж хороший відпочинок. А взагалом це родинне коло, затишок, коли ти знаєш, що тебе родичі підтримують, дружина, син, мама.
Постійно наснагу, так сказати, дають. Воно якось, знаєте, виходить все і як заново на наступний день вже йдеш з повним цим.
Олеже, я вам дуже дякую. Я вам бажаю, щоб ось таких митій з родиною в сімейному колі у вас і у ваших колег було якнайбільше. А це означає, що вашої такої роботи складної, повсякденної, тих викликів, які ви щодня приймаєте, рятуючи українців фактично від того, що зараз відбувається, їх було якомога менше. Колеги, я передаю вам слово і хочу ще раз привітати всіх рятувальників України з їхнім професійним святом.
Ой, дякуємо.
Приєднуємось, Олено. Ми дуже багато зараз говоримо, про що Україна буде, де шукати сенси, як знаходити сили. От в таких людях знаходити сили, там шукати сенси, дуже в простих вітальних речах. Ми приєднуємося до привітання, Олена, спасибі величезне. Від нас ще раз перекажи теж, від усіх сніданківців. От, ну і ми чекаємо привітань ваших так само. Хороший день сьогодні, правда.
Слухай, так, Олена, поведеш флешбеки такі, так повернула в дитинство просто, бо в мене оце це все було. Знаєш, і кататися на пожежних машинах, і лазити по пожежній частині, мені дозволялося абсолютно все. І хоч татові колеги вже давно на пенсії, але якщо зараз бачить нас барвінківська частина пожежна, хлопці, всім вам величезне вітання, всім, хто там працює, з вашим професійним святом, бо ну, для мене це насправді спогади дитячі і ну, це з одного боку дуже круто, а з іншого боку, знаєте, такі аж трішки сльози виступили всіх рятувальників зі святом. Ви круті, неймовірно круті. Будемо збирати привітання, але за мить до вас повернемося і розкажемо вам про дистанційну освіту більше.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.